Про новини із фронту будемо спілкуватися далі із Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив». Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
От проглядали ми відео, як ювелірно наші ЗСУ нищать ворожу техніку. І Ганна Маляр пише, що минулого тижня силам нашої оборони вдавалося знищувати ворожі цілі насамперед високої пріоритетності. Це і зенітно-ракетні комплекси, і місця скупчення військ. Але що іще цікаво, якщо простежувати щодобові зведення від Генштабу, то бачимо такі доволі великі втрати російської артилерії. Я за останній тиждень нарахувала понад 160, і це 20-30 щодоби. А з чим пов'язані такі цифри і що зараз взагалі у росіян з артилерією?
Ну, одразу скажу так, з артилерією, не дивлячись на великі втрати, все ж таки в них ще є в наявності деяка кількість, яку вони використовують. Знову ж таки, компенсація в них проблематична, це правда, в них є серйозні проблеми з швидкою компенсацією, але поки що говорити про гострий та критичний дефіцит не можна, хоча за червень, наприклад, було встановлено дійсно рекорд по кількості знищеної російської артилерії – 688 одиниць тільки ствольної артилерії. Якщо говорити про реактивні системи залпового вогню, то це також був рекорд 57 одиниць. Тому загально робиться пріоритет саме на знищення цієї техніки. Чому? Тому що зараз Сили оборони України, вони вже наближаються фактично до другої лінії оборони російських окупантів. Коли в червні розпочались активні дії Сил оборони України вздовж лінії зіткнення в Запорізькій області, на Донеччині, то, безумовно, в першій лінії оборони, в полосі забезпечення, ми змусили росіян задіяти увесь потенціал їх артилерії, який займав скриті позиції по основній лінії оборони і частково навіть в тиловій зоні. Саме тому і така рекордна кількість знищеної російської артилерії. Але зараз поступово ми виходимо на рівень прямого боєзіткнення вже по другій лінії оборони, і кількість знищеної артилерії також буде не менше. Чому? Тому що в другій лінії оборони, це основна лінія оборони, де і відбувається накопичення їх технічної компоненти, тобто це танки, це ББМ і, безумовно, і артилерія. Хоча є один нюанс, а вони зараз переважно використовують танки також як артилерію, такі собі як самохідні артилерійські установки. Все через те, що їм все ж таки не вистачає стволів.
Я також бачила припущення, що вони навіть авіацію використовують для того, аби компенсовувати ось ці втрати артилерії. Тому декількома тижнями раніше чимало ворожих гелікоптерів потрапляли у статистику знищення, але зараз уже цього не бачимо.
Так, це правда, і тут є два важливі аспекти. Росіяни дійсно використовують ударні гелікоптери для того, щоб компенсувати нестачу в них артилерії. Ну, звісно ж, коли ти втрачаєш 688 одиниць стволів, то якось з цим, хоча у тебе є щось в резерві, є в запасі, але все одно якось цю компенсацію треба робити. І вони почали використовувати масово ударні гелікоптери. За червень було знищено 10 російських ударних гелікоптерів. Але тут важливо ось що. Це саме та кількість ударних гелікоптерів, яка нам відома, яку відомо, що ми знищили. Тобто наші або системи ППО, або наші підрозділи з ПЗРК і так далі, і таке інше. Але є ще категорія тих втрат, які ми не знаємо. Наприклад, це в районі Мелітополя або в районі Бердянську, коли щось прилітає і починає щось вибухати на їх аеродромах. А що там вибухає? Там ж не тільки боєприпаси вибухають. Нещодавно з'явилось відео, на якому один з окупантів вихвалявся, як він пролітає на гелікоптері над одним з аеродромів. І там в кадр, до речі, попав ось такий об'єкт, який дуже був схожий на знищений російський ударний гелікоптер, а також багатофункціональний транспортний Мі-8. Тобто ще є якась кількість гелікоптерів, які були знищені саме на майданчиках, на аеродромах.
Поговоримо ж також про те, чим вони атакують і мирні наші міста. Я помітила ваше зауваження до того, що стосується, власне, ракет. Росіяни запускали під час останніх повітряних атак непарну кількість саме калібрів. Ви зауважували, що пускові носії розраховані на парне число, там 4, 6, 8, а запускали вони під час останньої з атак 3. Тобто це означає, що вони економлять ракети, бо британська розвідка пише, що бюджет на війну Росія збільшує. Чи це про щось інше свідчить?
І це не тільки останнього разу, це вже не вперше ми можемо бачити, що вони використовують три ракети КРМБ «Калібр», запускаючи їх саме з підводних, наприклад, човнів проекту 636 «Варшав'янка». Хоча, знову ж таки, у той самої «Варшав'янки», а в неї пускова на 4 ракети. Виникає питання, це що, така економія? Одну залишають на потім, або дійсно в них на сьогодні є якась проблема з виробництвом калібрів, і вони не можуть повністю забезпечувати себе повним боєкомплектом. Або є інша якась проблема, наприклад, з логістикою, яка заважає їм повноцінно постачати повний боєкомплект, повну кількість, і вони отримують невеликими партіями. Є найгірший варіант, що вони зараз здійснюють проект по накопиченню боєкомплекту великої кількості, щоб після цього нанести якийсь більш масований удар саме крилатими ракетами морського базування. Тому що, якщо подивитися статистику, а в них майже завжди превалюючи це Х-101-555 авіаційного базування крилаті ракети.
Угу.
А от морського базування, хоча вони виробляються так само майже, як і Х-101-555, в тій самій майже кількості, трохи менше, але на місяць приблизно стільки ж, а їх завжди набагато менше, або 1/4, або навіть 1/5 від загальної кількості авіаційних ракет.
Пане Олександре, і наостанок хотілося б також обговорити загрозу із півночі. Президент доручив посилити цей напрямок, зокрема через ситуацію у Білорусі. І з'явилися фото таборів, де, ймовірно, будуть жити вагнерівці. Моніторингова група «Білоруський гаюн» підрахувала, що ось на супутникових знімках приблизно до 300 наметів, і якщо відкинути ті, що для господарських потреб, то плюс-мінус вони нарахували, що табір для 8 тисяч потенційно вагнерівців. Хоча наші прикордонники не фіксують, що туди будь-хто уже прибував, поселявся, приїжджав. То що відбувається? Це підготовка до провокації, чи це підготовка до якогось реального удару?
Ні, до реального удару ні. Тому що, ну що таке 8 тисяч? Це, м'яко кажучи, 10 батальйонно-тактичних груп. 24 лютого 2022 року з території Білорусі на Україну напало 40 батальйонно-тактичних груп російських окупантів. До того ж, це були елітні підрозділи, повністю боєкомплект маючи, повністю маючи комплектацію за технікою, танки, ББМ, БМП, БТР, все таке інше, повна підтримка артилерією, авіацією і так далі. Зараз ми кажемо про 8 тисяч найманців, зеків, на буханках, на пікапах з кулеметами «Максим». Ну, це не є ударною силою взагалі. І ударне угруповання з цього ніяке неможливо зробити. Особливо, якщо ми кажемо, що зараз у нас північний плацдарм, він як ніколи насичений ресурсом для протидії таким загрозам. І там лінії оборони, вони дуже щільні. Отже, розглядати цей контингент треба виключно як по сценарію, гібридному сценарію, а це провокації та диверсії терористичного характеру. Тому небезпека в першу чергу саме в таких терористичних диверсіях, а не в якомусь масштабному там вторгненні та марші вже на Київ 2.0.
Ну, тим не менше, цей напрям ми вже від початку повномасштабного вторгнення традиційно не випускаємо із поля зору. Будемо стежити за цією ситуацією. І дякую вам за те, що доєднались до нашого ефіру, аби усе це пояснити. З нами був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».